Вітаю вас, мої любі водолії, на каналі Таро Всесвіт. Дуже рада вас бачити. До речі, хто не підписан, будь ласка, підписуйтесь. Кому потрібен індивідуальний розклад, номер WhatsApp є під цим відео. Також я вас дуже запрошую в телеграм-канал свій. Підписуйтесь, там є прогноз на кожен день, там є дуже цікаві пропозиції та корисна інформація. І так, водолійчики, мої любі, давайте будемо дивитися, що вас чекає в жовтні, які справи у вас будуть основними, або справи, на які потрібно звернути увагу. Так. До речі, основні запитання, я не сказала, це робота, фінанси, особисті справи, на що звернути увагу, чи здійсниться те, що ви плануєте, і порада. Дивіться відео до кінця, будь ласка. Також ви можете ще розрахувати онлайн свій асцендент і дивитися знак асценденту, тому що з прогнозів на асцендент теж е, якийсь відсоток резонує, обов'язково резонує. І так, робота, водолій, жовтень, двадцять третій рік. На роботі для водоліїв будуть якісь зміни. Значить, водолії, які працюють в якійсь організації, у вас, можливо, будуть мінятися загалом умови, будуть мінятися люди навколо вас, можливо, вас переведуть в інший відділ робити. Ви будете міняти своє, скажімо, бачення тої професії, да, яку ви зараз займаєте, да, на якій ви працюєте. Можливо, також будуть якісь перешкоди, да, перешкоди до змін. Можливо, вам обіцяли якісь зміни в роботі, але зараз будуть перешкоди, і, і вони, знаєте, ви наче все робите, але все рівно не бачите ще результату. Для тих, хто шукає роботу по шістки мечів, навряд чи ви її знайдете, вам потрібно змінити направлення пошуку, вам потрібно змінити нішу пошуку, можливо, там інші якісь сайти, можливо, змінити варіанти, як ви це робите. Да? Можливо, ви шукаєте там роботу продавцем, а вам потрібно шукати інший напрямок, да? Подивіться на це. Але для тих, хто працює в водолії, у вас теж будуть змінюватися ваші позиції, тому що ви не бачите розвитку в даній ситуації, в якій ви знаходитесь.
Тож на роботі і для тих, хто шукає, для тих, хто працює, у вас будуть зміни, зміни напрямків, зміни там ніж, які ви шукаєте, зміни професії, які ви шукаєте, або якщо ви працюєте, ви теж захочете змінити професію, але дасте собі якийсь ще час. Тож зміни на роботі можуть бути. І ще по шістки мечів дуже уважно слідкуйте за тим, на роботі, з ким ви спілкуєтесь, тому що е, про соціум, про колектив ця карта каже про те, що ви зміните своє ставлення до людей, зміните думку про деяких людей і зрозумієте, що е, перше враження або початкове враження, воно не є правильним, і ви м- в цьому переконаєтесь вже в жовтні. Фінанси. По фінансах сімка кубків каже про те, що у вас кошти є, кошти є. В жовтні у вас є кошти, але є такий момент. По-перше, у вас дуже багато на ці кошти ваших бажань, да? Або там е, ви багато запланували чогось купити, або у вас є багато варіантів заробити, і ви не можете визначитися, який саме вам підходить. Тож вам потрібно з фінансовими питаннями зробити пріоритетні, найважливіші, для того, щоб не розкидати ці гроші або там не загубити ці пропозиції, які до вас приходять. Да? Тож з фінансами вам потрібно знайти е, таку, знаєте, загальну мову. Так, особисті плани. Що у вас в особистих планах, в коханні? В особистих планах ви будете комусь щось доказувати, ви будете з кимось сперечатися, ви будете себе проявляти як людина, яка знає, що говорить, а ви дійсно знаєте, що говорите. Да? Ви будете намагатися е, довести, що ви е, людина, яку не потрібно е, там відштовхувати або ображати. Тож у вас буде такий, знаєте, воїнственний настрій, і ви будете йти до цілі. Рицар мечів каже про те, що ви захочете якоїсь справедливості, ви захочете, щоб вас почули, ви захочете конкретних розговорів, ну, більш якоїсь кон- конкретики, да?
По питанням кохання. Ця карта каже про те, що ви дуже вперті і що ви можете своєю впертістю, принципіальністю зробити боляче своїй другій половинці. Також в стосунках ви можете собі навигадувати всякого і змінити думку, да, про свого партнера, будь-якого знаку зодіака, з ким ви живете, або хто є ваш чоловік. Да? Але тут у нас є два, скажімо, дві пташки, і ви залишаєтеся в парі, не дивлячись на те, що ви будете в такому напряж... напряжному знаходитися, напряжній атмосфері, да, в сімейних стосунках, не дивлячись ні на що, ви все одно добиваєтесь цілі, і все, що ви собі задумали, ви будете відвоювати, від, доказувати, і взагалі, в принципі, ви впевнені в собі на сто відсотків. В цілому у вас е, ідуть зміни водолії, але це такі, знаєте, зміни не дуже там прям е, кардинальні. Да? Ну, по роботі можуть бути кардинальні зміни. Е, в стосунках кардинальних змін не буде, не дивлячись ні на що. Да? Там більш ваша фантазія буде працювати, ніж там є проблема, наприклад. Е, у фінансах вам потрібно тільки визначитися, що для вас важливіше. До речі, деякі водолії, можливо, захочуть собі придбати, завести, або вийде так якось случайно, можливо, там кицька або собачка, щось таке, ну, маленькі якісь такі, да, тут, бачите, є у нас киця, і таке в мене враження, що ви захочете маленьке кошеня або маленьку собачку, якусь тваринку завести собі, і будете на цьому фоні, ем, можливо, зі своїми рідними, близькими щось, да, ну, сперечатися. Так, на що звернути увагу? Звернути увагу на те, що перешкоди, які у вас будуть у жовтні, да, там якісь там в ситуаціях якихось, да, буде йти не так, як ви плануєте. А, а так, в принципі, загалом просто зверніть увагу на своє ставлення, в принципі, до ситуацій. Да? Зверніть увагу на те, в яких ви ресурсах знаходитесь, зверніть увагу на оточуючих людей, да? Це по роботі сто відсотків. І зверніть увагу на те, що ваші всі оці такі запроси, да, які ви собі напланували на жовтень, вони можуть не всі збутися, і вам потрібно реально вибрати два основних пріоритети на жовтень. Все. Це, в принципі, в цілому непогано, просто звичайний такий ситуаційний момент. І навіть якщо у вас є перешкоди, да, то ці перешкоди, вони швидко якось, знаєте, від вас відійдуть, і для вас буде час в цей момент, коли, да, там щось ви планували, але час там перенесли, да, у вас є ще трошки часу, щоб подумати, е, там, ну, для вас як, це як е, час на подумати ці перешкоди. Так, чи здійсниться задумане? Ой, Водолій, я думаю, що да. Я думаю, що Паж мечів – це е, той самий Водолій, який зробить все, що запланував. І неважливо, чи є там перешкоди, хто що думає про вас, для вас це не має ніякого значення. Вам потрібен результат і точка. І ви будете це все завойовувати, все, що ви собі плануєте, ви будете все це організовувати, і у вас все вийде реально. Просто вам потрібно буде фокусування, да, на найважливішому. Так, порада для вас, мої любі. До речі, пишіть мені, будь ласка, коментарі, як у кого резонують мої розклади, будь ласка, дуже прошу. Так, Водолії, порада. Ну, дивіться, у нас тут ем, аркан маг, е, ой, не, не маг, а світ. Все, що ви захочете, аркан е, мір, да, світ. Все, що ви захочете, Водолії, все у вас буде виходити. І порада у вас, ваша віра. Все, це, маг, е, е, світ, всесвіт, да? Він каже про те, що ви зможете зробити все, що ви запланували. Ви зможете завершити всі свої питання. Якщо ви хочете щось купити, ви це купите. Якщо вам недостатньо емоцій, ви їх собі е, знайдете і зробите. Недостатньо інформації, ви її знайдете. Е, головне, що у вас є оцей е, імпульс внутрішній, головне оцей вогник, який вас веде до ваших ем, вершин. Да? Тож е, карта е, Всесвіт каже про те, що все у вас виходить, все у вас вийде. Головне ваша внутрішня віра, ваше планування. Таке слово є намірення, да? Все, що ви собі намітили, ви все собі зробите. Нехай це буде, ви можете не вкластися, наприклад, в цілий жовтень, да? І щось перейде там трошки е, затягнеться, але ви все зробите, і у вас все буде добре. І ті, хто шукають роботу, ви її зможете знайти, якщо будете дуже хотіти цього, да? Не фантазувати там про якісь там, е, ну там шукаєте роботу і хочете так, щоб ходити на роботу, особливо нічого не робити, але там отримувати кошти. Да? Якщо ви таку шукаєте, то, звісно, це, звісно, ну, це тільки ваша там фантазія, але якщо ви шукаєте роботу, ви її знайдете. Якщо ви комусь щось хочете довести, доказати, ви це зробите. Якщо ви захочете якихось емоцій, вони у вас є. І, до речі, у вас водолії будуть якісь посиденьки в жовтні місяці, причому не одні. А, тож контролюйте е, свою таку дозу, да, алкоголю, щоб не, е, не вийшло так, що ви там перепили і вам погано, да, тому що е, є вирогідність того, що можна траванутися алкоголем. Е, тож не переборщіть. В цілому все добре, не дивлячись на те, що у вас багато мечів в розкладі. Ці карти з мечами, вони не такі погані в цій колоді, як можуть здаватися. Це просто перешкоди, інформаційний простір, це якісь серйозні там або несерйозні розмови, це якісь нові інформаційні потоки, і вам це, в принципі, в цілому не заважає жити. Ось такий у нас вийшов розклад, мої любі водолії. Я вас чекаю в наступних розкладах, чекаю ваші коментарі. Пишіть і до зустрічі!